Ми плануємо переїхати в інше місто. Ну, це місто Жукотин, чули таке? Коломийського району, там світло і дев'ятиповерхові будинки там круглосуточно, там у них окремо цей електропостачання, там не відключають, в принципі, нормально.
У мене є така можливість, насправді, але я розумію, що багатьох її немає. Проте я не можу заперечувати, можливо, трошки раціональність цієї думки, тому що, ну, як-не-як, якщо світло відключать, ну, вибачте, ви застрягли в своєму багатоповерховому будинку без можливості що-небудь зробити. І, ну, відповідно, каналізація заморожена і умови для життя, ну, на грані, як на мене. Тому тут доля правди в цьому всьому є, але чи можуть люди так зробити? Питання хороше.
Ну, поки що не треба спішити. Якщо вже він не дасть тепло, ну, але й не від нього залежить, ще від того сволочі Путіна. <laughs> От так. А якщо таке нещастя трапиться, то кого знайомий є, то треба буде і таке може статися.
Ми живемо у селі, але в нас опалення <laughs> електро, на жаль. Тому це також питання не вирішуємо. Ми не знаємо поки що робити. У нас немає такої можливості, бо будинок дуже маленький. <laughs> Ми втрьох живемо, у нас одна кімната.
Логіки взагалі не бачу. По-перше, тому що багатоповерхівка, напевно, тепло надає теплокомуненерго. Значить, вони мають бути забезпечені генераторами однозначно. А в селі так само нема світла, нема тепла.
Я б не дуже зраділа, якщо б мене відправили в якесь село, тому що навіть коли переселенці їдуть до інших країн, мені здається, їм не дуже комфортно, тому що вони не відчувають себе як удома, і людина, яка має більше повноважень, вона буде якось, ну, може качати права якісь свої, і це також не дуже комфортно, напевно. Ну, я б не зраділа цьому.